Друзі, я знов на велосипеді в пошуках зеленого контейнера, щоб старий одяг викинути. Цілий мішок наперебирали з Ніком. Те, що нам уже не підходить, те, що зносилося. Треба шукати зелений контейнер. Приїхала в село, у нас така гарна погода. Ще я в пошуках тримача для телефона на велосипед. Замовила вже в інтернеті, але ще подивлюсь в екшені. Там класні такі були тримачі, у мене зараз зламався. Так що зараз ми з вами ще в екшен зайдемо, пошукаємо цей зелений контейнер, а поки що милуємося погодою. У нас вже тепло, можна без шапок, без кепок, але я на велосипеді, то одягла свою улюблену рожеву кепку. І вперед. Сонячно, сьогодні у нас 14 градусів тепла, зараз було 16. Прям весна-весна, краса. Весняна мода. Ой, мені так подобаються такі буси з сердечком. Зараз спитаю, скільки коштують. Так, дівчата, пишіть, що червоне знов в моді. Про коричневий знаю, про червоний не читала. 90 євро гіпюрова червона блузка. А це для чого така краса? Скільки вона коштує? Шанель 5. Справжній голландський магазин з такими нарядами. Дивимося, що вже квітне.
Зараз вам покажу перше квітіння сакури. Яка краса! А це штучне. <laughs> Я думала справжнє, а вона штучна. Але гарно, як прикрасили дерево. Друзі, знайшла ось такі контейнери. Можна викидати одяг і взуття. Взуття текстильне, як я розумію. Так, друзі, в Альберт Хейні 2,49, 2 кілограма апельсин. Гарні апельсини. Іспанія. Незрозуміло, але на вид дуже гарні. І мандаринки 2,79 кілограм. Брокколі сьогодні взагалі клас, 99 євроцентів. Одна штучка, 500 грам. Так, айсберг. Мені написали, що в Одесі дорожчий айсберг. Ну тут євро 15. Дивіться, яка велика. Авокадо дві штучки 2,50. Цукіні євро 50. Одна штука? А, іспанські. Ось така свининка в акції. Дві штуки за 2,83. 3,86. Свининка такі стейки. Чи це зашиєчка? Карбонада, карбонада. Красота. Посмажити. Смакота. Суші бувають в акції, зараз ні. 8 євро. Ось такий набір. Не дуже симпатичний, але великий. А я прийшла за оселедцем. Ага, бачите, на рибку є акція. 30% знижка. Ось така рибка по 11.03, 100 грам. 3,44.
Ось можна вибрати на бутерброд. А 200 грам 6 євро. Ой, 200 грам навіть, бачите, вигідніше брати. 200 грам 6 євро. Ніко на бутербродик. І мій оселедець. 2,79 теж із знижечкою, був 3. Носовички в акції для туалета. Запах Бельвіта на другу знижечка. Рушники, папір, великі упаковки. Мені теж треба рушники паперові, але я в Екшен зайду, там дешевше. Дві штучки ось такі цукерки лакричні. Різні в білому цукрі, ось такі желейки з лакрицею. Хто любить лакрицю, оці смачні. Солодощі, M&M's. M&M's велика упаковка. 4 євро. Скільки грам? 400 грам. Значить, 100 грам 1 євро. Гарна упаковочка. Щось я таке побачила від Смех. Що воно таке? 50 євро, 100 євро. Ось така посудка від Смех. О, ось така, дивіться, запікати, мабуть. Класна штука. В духовочку. Ось така. Ну, це треба збирати ось такі. Купляти і збирати пункти. Дошка така. Ну, прикольно. Хочу вам показати, як я їду з магазину. Коробка для посилки.
Круто!